І так, шановні пані та панове, всім привіт! Знаходимось ми на тій самій Дакоті. Протисни лайк, бачиш, даже тобі Френк мій цей каже. Напиши якийсь коментар, а також не забудь підписатись на канал. І так, сьогодні мова піде про шахти, де добувають якусь руду, залізо, вугілля і так далі, і що для цього потрібно. Взагалі шахт є небагато, ось тут є шахта вугілля, ось тут в Нью-Остіні є шахта, в якій добувають мідь, і ще у нас є шахта в Аннесбурзі, де можна добути залізо. Тобто шахт є не дуже багато, але способи, як їх добувати і що для цього потрібно, зовсім різні. Першим ділом, що вам потрібно, це завітати на базарчик і прикупити собі кірку за сорок баксів. Ля, диви, яка здоровенна. Диви, що з нею можна робити. <laughs> Ладно, сховаємо її туди десь поза ремінець, щоб ніхто не бачив. В Аннесбурзі все просто. Підходите, берете ящик, ну і йдете в саму шахту. Трішки пройшовши по шахті, ви побачите, де саме можна добувати руду. У вас зверху там буде написано. Достаєте кірку, ну і починаєте процес. двадцять разів вам потрібно гатнути, щоб заповнити той ящик. Трішки попрацювавши, я сів на коня, щоб швидше добиратись до того працівника, який приймає ту саму руду. І так, ну а очищену руду ви можете ось тут забрати. Збір руди і дивитись, свинця п'ять і заліза сім. Ну і він у вас попадає в інвентар. Ну а щоб його скрафтити, зробити чистий метал, залізо і так далі, підходите сюди, тут є таке меню крафт, і скрафчуєте собі метали. Але вам потрібно мати ще вугілля. Буду я крафтити залізо, так як залізо найдорожче зі всіх майже. Зовсім інша тема, коли в тебе є якась повозка. Ну, в мене така сама бідненька повозочка, але найкраще мати саму велику, де можна туди загрузити купу ящиків. Зараз будемо їх возити. А ну, спробуємо. До прикладу, я взяв ящик, да? Я вже один вот там взяв, вже кинув. Як мені його загрузити? Ну, я можу його сюди загрузити чи ні? Ого, блядь, ні. Дядько, ну ти, звісно, стрибаєш, мені подобається. Так, а ну тако поставити, є? А, він все одно випадає. Коротше, тільки один можна на цій повозці возити, більше у вас не вийде. Коротше, спосіб є, якось можна його тут кинути. Не знаю, як я загрузив того ящика в той возик, але ми його тут звідси беремо і несемо на перероб. Так, десь щось тут має появитись, чи тут взагалі нічого не появляється? А ну, якщо ми тупо отако поставимо ось тут.
Ви успішно вивантажили ящик, хорошо. І що з того? Шкода, що не показує точну кількість тих металів, які ви отримали у інвентар, але сюди вигідніше їздити з цілою жменею тих ящиків, не по одному. Для того, щоб добувати вугілля, нам потрібно скрафтити мішок для вугілля. Він крафтиться з п'яти ганчірок, які можна знайти будь-де. Конкретно я знаходив на базарі у Валентайні. Берете, достаєте його в руки і погнали в шахту. В шахті тут максимально темно. Трішки викрутив я тут вам яскравість на максимум, хоч щось, щоб бачити, а тут, тут взагалі нічого не видно. Так само достаєте кірку і шукаєте, де можна настукати того вугілля. Назбиравши двадцять вугілля, не бігайте, а то зашпоркнетесь і впадете. Ну і найголовніший момент, куди здавати то вугілля, той самий мішок. Ось тут, от бачите, от там якась бочка, ящик, стаєте на нього і просто кладете. І воно вам нарахує в інвентар ваше вугілля. Для того, щоб добути мідь, вам потрібно зайти в магазин і купити тачку. Тачка важить п'ятнадцять кілограм. Розраховуйте, що у вас там є в ваших карманах, щоб її покласти потім назад. І так, знаходжусь я вже коло тої шахти, надіюсь, що я все правильно роблю. Беру тачку і погнали. Перший раз, до речі, це все роблю. О, дивіться, ви можете тут добувати. Все окей, поставили. Тачка якась в гімні. Достаємо кірку. Розвернись гарненько. Ну і давай гати. І так, настукавши двадцять тої міді, ми потрошечки звідси виїжджаємо. Тут хоч добре, тут хоч світить. Хорошо, а якщо побігти, теж впаду? А ні, диви, нормально бігає він. О, пойдет. Біжимо ми очищати ту мідь. Що, дядько, давай. Ви успішно вивантажили тачку. Що нам за це дали? О, нам дали сім міді. І так, пані та панове, ніби показав, як працювати у шахтах. Єдине, що не показав, це куди можна продавати ті всі метали. Метали скуповлюють зброярні, з них вони роблять якісь пулемети, пістолети, рушниці. Ціни ви можете взнати у продавців або так серед місцевого населення, або у Дискорді. Посилання на Дискорд буде у описі під цим відео. Надіюсь, це все. Якщо є якісь нюанси, пишіть, будь ласка, у коментарях. Наразі це все і побачимось на Дакоті.